Прошу за тих, хто так втомився боротись, хто все ще йде та більше не біжить, і чиє серце ледве-ледве б'ється, хто так втомився жити в марноті. Прошу, мій Бог, за тих, хто ще сумує, а хто ще вчора вірив і любив, та вже сьогодні виходу не бачить, за тих, хто з горя руки опустив. Прошу, Христе, за тих, хто загубився, не в лісі, ні, не в місті чи в селі, хто у думках своїх безпомічний лишився, в порадах, що йому раніш дали. Прошу за тих, хто падає в урвище, хто опустився, зайвий крок зробив, та хто нестримно до цього молився, не дай Господь, щоб зовсім він знеміг. Прошу за тих, які раніш любили, на крилах віри так літали в небесах, та люди їм ці крила обламали, тепер вони у порох впали враз. Прошу за тих, які усіх прощали, котрі молились і за ворогів, котрі усіх, хто впали, підіймали і чули завжди тихий поклик твій. Але сьогодні якось зажурились, і сил нема, щоб вірити в дива, бути корисними тобі хотіли, та глянь, спіткнулись в цьому світі зла. Прошу за тих, хто жде потіхи, яким би образ твій лиш промайнув, яким би краплю Божого натхнення, вони б усі зраділи б цьому. Прошу за тих, хто знов засумнівався, хто так похмуро проживає дні, хто собі думає, що ти вже віддалився, за безпорадних кличу, поможи. Мій милий друже, може, й ти сьогодні втомився боротись і тягнутись ввись. Та навіть якщо буде дуже важко, прошу тебе, тим більше ти борись. І якщо сил не буде, щоб молитись, і від утоми не впаде сльоза з очей, і сил не стане, щоб шукати собі втіхи, прошу тебе, тим більше ти молись. І якщо зовсім не з'ясніє віра, тобі закриють двері вперекір і полетять на тебе жорсткі стріли. Прошу тебе, тим більше тільки вір. Якщо відчуєш в світі цим жорстоким, картає біль глибоко там в душі.
Коли любити більш не стане сили, прошу тебе, тим більш сильніш люби. Ти переможеш, відповідь подасть Бог. Він той, хто зцілює людські серця. Не бійся, що йому ти непомітний, його любов безмежна, як ріка. Він знає весь твій сум, твої печалі, він має скарб, потіху для тебе. І навіть якщо друзі всі тебе лишили, ти пам'ятай, він вірний, він до неба доведе. Амінь.